Я вітаю самих найкращих на каналі. Запрошую вас на перегляд акційних товарів в магазині Аврора. Дякую вам за коментарі і вдячний вам за вподобайки. Акції в магазині Аврора з 18 по 24 включно листопада. Бачу, привезли нове печиво, ось таке, здобне, 88 гривень, тут 480 грамів. Цукерки Релакс 34 гривні 120 грамів. Новинка печиво Тоня 145 грамів з начинкою вишня. Ціна 29 гривень 145 грамів. Ще одна новинка в магазині Аврора. Ось такі цукерки від Конті. Белісімо 44 гривні. Так, і вага. І я не бачу вагу, і там нема ваги. 190 грамів. Новинка в магазині Аврора Міленіум. Золотий горіх Golden Nuts. Дивіться, яке гарне пакування, таке в новорічному такому новорічному святковому дизайні. Ціна 129 гривень. Адвент-календар солодкий для малечі. 129 гривень, 120 грамів. Трішки більший адвент-календар солодкий від Very Peri. Ціна 189 гривень, тут вага 220 грамів. І ось такий, який був на початку в магазині Аврора, перший з'явився на поличках. Зараз його знижка, зараз зі знижкою 69 гривень 50 грамів. Цукерки від Любімов, пакування 100 грамів, ціна 59. Також вже з'явились кіндери новорічні по 55 гривень, пряники імбирні по 12 гривень. В акції зараз Nescafe Gold вагою 100 грамів 149 гривень. Зі знижкою кава Nescafe Classic Крема, тут 100 грамів 109 гривень, ще така доступна ціна. Кава Форт 225 грамів 139 гривень. Так, вибачаюсь, 109 гривень ця кава Форт. І ось така трішки більша, 450 грамів вага, і ціна цієї кави, зараз вам скажу, 219. 49 гривень цикорій, пакування 100 грамів. Дивіться, яка цікава новинка, вперше, навіть написано вперше в Україні. Кава мелена натуральна, обсмажена у пірамідках. Відкрив, залив і готово, 3 хвилини. Хто вже купував цю новинку, залишайте коментарі, як вам ця новинка до смаку.
Дивіться, що я знайшов на полицях в магазині Аврора. Крупа гречана. Такі справи 900 грамів. Цікаво, яка ціна. 27 гривень. Хочу вам показати новинку. Подивіться, від торгової марки Мокати. Шоколад з ароматом марципана. Ціна такого напою 120 грамів 59 гривень. Капучино від Мокати, пряний гарбуз та шоколад з марципаном. Також, можна сказати, така новинка. 29 гривень 40 грамів. Зі знижкою Якобс капучино з ароматом мілка 189 гривень 500 грамів. Чай чорний байховий цейлонський, крупний листовий, пакування 100 грамів, 33 гривні. А ось піквік в Аврорі можна придбати за 49 гривень, тут 20 пакетиків. 33 гривні чай Сонет, зелений саусеп, 20 пакетів. Новинка, дивіться, вермішель швидкого приготування, яка вже йде ось таким, можна сказати, тарілочкою, сметана та зелень. Тут є приладдя, тобто виделка є, вже є олія і не гостра. Ціна такої новиночки, зараз вам скажу, 22 гривні. Як цікаво написано, зі смаком бульйону домашньої курки. Бульйон з домашньої курки. Ну, добре, домашня курка. Цікаво, де та курка бігала. 22 гривні також вермішель швидкого приготування. Хто полюбляє чіпси Pringles, зараз вони по 109 гривень. Снеки мультизлакові 17 гривень, 60 грамів. Грінки житні 29 гривень. І ось такі грінки по 20, скільки? 27? 27 гривень, 80 грамів. Велика кава Якобс у зернах, тут цілий кілограм, кафе Крема і ціна її 599. Якобс 899, також цілий кілограм у зернах. А ця кава, мабуть, буде найсама бюджетніша по ціні. Тут 900 грамів кава Старого Львова 399. Ну і ще отримуєте кешбек 10% на карту свою. Кава в зернах Неро, також тут цілий кілограм, ой, 900 грамів, вибачаюсь, Неро Еспресо. Так, і ціна їх 449. В акції Nescafe Classic, спеціальне обсмаження, тут 350 грамів. Ціна зі знижкою 339.
129 гривень, ще хороша також знижка, 100 грамів, Якобс Крафтінг. Хто п'є каву без кофеїна, 139, 60 грамів, Якобс Монарх. І мацюпонічка ось така на роботу. Тут скільки? 70 грамів. Ціна такої мацюпонічкої 69 гривень. 9 гривень круасани від торгової марки Лукас, 45 грамів. Знайшов ось такі цукерки, щенячий патруль, здається. 44 гривні, 200 грамів. Особливе насіння написано, смак сходу, 80 грамів, зараз воно в акції 24. Господинки, пам'ятаєте? Я таке пам'ятаю, коли відкрили кордони, привозили ось таке з Польщі для тіста. Я пам'ятаю, господинки всі купували. Як це такий ароматизатор ваніль, додавали в тісто, в бабки різні пекли, кекси. 34 гривні, 8 грамів тут, раз, два, три, чотири такі маленькі пляшечки, як пробнички. Додайте лише молока, легко за 3 хвилини, а збитий десерт, суха суміш, ціна 24 гривні. Також новинка, цукор з корицею, досить така популярна ця фірма, 7 гривень, доктор Откер, якщо правильно, чи Уткер. Амоній, знаю, що господинки також шукають амоній, можна в Аврорі тепер придбати амоній, ціна 4 гривні, 7 грамів. Ванільний цукор, стійкий аромат, ціна 5 гривень, 8 грамів. Хочу наголосити, що ще раз, що ця фірма дуже-дуже якісна. Ну, хто випікає постійно, той знає. 5 гривень, це для загусник для вершків. Знайшов ось такий цукор, швидкорозчинний, пресований. Нагадав мені одразу потяг, коли ми їздили з батьками на море. 250 грамів, 17 гривень. Я замовляв чай собі, і ось цей цукор кубиками, пам'ятаю, <laughs> в поїзді їхали, макав в чай і так дивився, така подорож цікава була, дивився в вікно, пив чай з таким цукром. Ну, я гадаю, що я не один такий був. Ще знайшов желатин цієї ж фірми, 17 гривень, 9 грамів. Господинки, зверніть увагу, ванільний цукор Бурбон. Той, хто знає, той знає, а хто не знає, спробуйте, він дійсно дуже крутий, вам сподобається. 22 гривні, да, він не дешевий, але ви будете в захваті. З'явилась ось така піта. Тут скільки штук не бачу, 230 грамів, 2 штуки.
Новинки в магазині Аврора. Манго чилі соус 230 грамів. Ціна 34 гривні. Дуже смачний до м'яса. А соус гранатовий також 230 грамів. Ціна, мабуть, така сама буде ціна. 34 гривні. І ще такий от солодко-гострий соус. Ціна 34 гривні. Це новинки. Давайте подивимось ціни на каструлі в магазині Аврора. Ось така велика на 5 літрів, а зі скляною кришкою. 499 гривень. Трішки менша на 4,7 літри. Вони всі йдуть з кришками. 499 на 3,6 літра. Зараз зі знижкою 449 гривень. Каструля на 2,6 літра. 399. І ось така мацюпунечка на 1,9 літра. 399. Так, ось така на 2,6 літра. 399. На 3,6 літра. 449. 2,4. Ціна 349 гривень. 199 гривень форма для випікання прямокутна на 2 літри. Менажниця дерев'яна. Дерев'яна завжди була дорожча, ніж пластик, 299. Дерев'яна у вигляді гарбуза на 3 відділення, ціна такої 249. Дивіться, який столик, як на фотографії, бачите, є відсік для пляшки вина, є відсік для келихів, і ось тут можна виложити нарізку якусь. 449 столик. І схожий теж такий от столик на ніжках. Також для келихів, для вина, для нарізки якоїсь. Ціна такого 399. Дивіться, яка така дебела, така дуже, дуже важка, я би сказав, для сокири, мабуть, 449 гривень. Ось така бамбукова 119. Дерев'яна. Розмір бачите на екрані. 119. Ось така тоненька. Ціна такої маленької 88. І ось така фанерочка, як раніше, знаєте, робили посилки, пам'ятаєте? 39 гривень.
Цю можна використовувати дерев'яну на піцу. Ціна такої 199, діаметр 30 см. Дошка, як сказати, це не пластик, а забув, як цей матеріал називається. 189. Ну, написано пластикова, але написано намальована пшениця, просто є іграшки роблять з такого матеріалу. Я забув, якщо згадаю, я вам скажу. Трішки менша ось така пластикова дошка. 149. І ось така цікава під мармур, розмір 30 на 38, 129 гривень. Ківш металевий з кришкою скляною прозорою на літр. Ціна його, дані, нема даних, 399. Так, трішки інакший, на літр 100. Тут вже така, бачите, насадка на ручці, щоб було вам не гаряче в руку. І ціна такого ківша, не можу сказати. Дивіться, не пробивається. Чому? 349. І ось такий на літр 150, 249 гривень. Так, дуже багато в коментарях писали, що ламається оця всередині штука цьому просіювачі, не знаю. Я ще бачив навіть такі пластикові є в іншому магазині. Зараз 74 кружка сито в акції. Так, я знайшов на поличках нові келихи. Новинка, таких ще не було. На 170 мл, 88 гривень. Так, привезли нові банки скляні для сипучих з металевою герметичною кришкою. Зараз скажу вам ціну. Ціна 129 гривень. А ці вже банки цікавіші, розмальовані, також скляні, пластикова герметична кришка. Ціна 149 гривень на літр 800. Привезли ось такі великі-великі тарілки від Luminarc. Вони дійсно великі, я <laughs> більше ще не бачив. Дивіться, якщо оця така, бачите, я думав, що вони самі більші. Але ця ще більша, діаметр 32 см. І зараз скажу вам ціну такої тарілки. 149 гривень. Так, ну тут написано, що це для цукру, але я би дійсно би їх використовував, оцю ємність використовував для цукерок. Ціна такої, я зараз скажу вам. 149 цукорниця скляна з кришкою. Давайте відкриємо. Ось така цукорниця, навіть сказав би, не для цукру, а для бомбонок.
Так, я знайшов ось такий набір склянок. Точніше, ну, склянки, да? Да, склянки. На 350 мл в наборі 3 штуки 74 гривні. Так, ну що я хочу сказати? На початку зими привезли <laughs> в магазин Аврора різноманітні орхідеї. Дивіться, які вони цікаві, кожна різна. І ще й кашпо таке цікаве. Зараз я поставлю, щоб вам було краще видно. І ціна таких орхідей 199 гривень. Так, побачив ось таку листівку, показую також вам на топи та бюстгальтери з 19 до 25 листопада додаткова знижка 25% на касі. Поки тут дивився, знайшов ось такі вішаки, дивіться, також цікаві, бамбук. Набір з трьох вішаків, досить оригінально зроблені, красиво. Ціна 119 гривень. Капці домашні жіночі відкриті з бантиками. 199 гривень плюс кешбек. Мабуть, зараз вони всі по 199 гривень. Ще хочу вам показати ось таку новинку. Рушники для обличчя. Навіть можна для малечі. Тут з такими лялечками. Ціна такого рушника 55 гривень. Хочу вам показати кольори. Ось такі кольори в наявності. І побажати вам всього найкращого, економних покупок. Нехай у вас все буде гаразд.